Так. Всім привіт. Секундочку, оновила кеш чату, щоб він пішов, бо буває без оновлення кешу не йде. Так ось, рада всіх вітати, шановні друзі. Ви на каналі Lana Moon, це гра Імперія Пазлів. Тож вітаю всіх поціновувачів цієї гри. І сьогодні в нас буде призов, суперпризов жовтої стихії. Одну секундочку, я вибачаюся. О, а, алло. Ну та. Ну та. Мабуть. Може, там пароль треба просто, я, ну, я не знаю. А, підтверджують, та? Я в даний момент не можу, я не знаю, про що ти зараз. Я просто не пам'ятаю, як я то робила. Друзі, вибачаюся. Давай. Так, я вибачаюся, це було терміново. Так, отже, отже, друзі, повертаємося. В нас суперпризов жовтої стихії, і вже бачу купу-купу, вже написали в чаті привітань. Русланя Малашконе, привіт, дорогенька, бажаю успіхів. Дякую. Слава Україні, абсолютно доєднуюся. До речі, поки от початок самий, наді мною висить, вже для тих, кому ліниво пройти, подивитись у е, опис до цього відео, я зробила ось ку ар-код, це на дрони. Може, цей збір вже закритий, але може і не закритий, то ви можете долучитися і бути останнім <laughs> в, збо-, ну, в закритті цього збору. Тож переходьте, там є посилання на Приват, на Моно, наводьте, там закиньте по десять-двадцять гривень. Так, це перше. По-друге, от поки що Русланіо перший, маю надію, що все нормально чутно мене. Ще трошки, може, себе гучніше зроблю. Ось так от, ось ще трошки. О, прям прекрасно. Так ось. Ем, я повинна, я обіцяла, я це роблю. Я це роблю. А, треба прорекламувати, прорекламувати один чат чудовий. Чудовий чат. Це, коротше, чат у...
Пазломана. Ну, ви ж дивитесь Пазломана всі. Я, я думаю, що ви, в принципі, всі в тому чаті вже є. Це якби по інтересах, спілкування по інтересах. Але я, як чесна, порядна людина, я ось пишу і закликаю вас туди доєднатися, якщо ви полюбляєте всяку цікаву інформацію. Е, так, закріплю потім, бо в мене... О! Закріпити. Все. Кожен з вас зможе по закріпленому повідомленню перейти в той Пазломан чат, і там ком'юніті українське, українська спільнота по, ну, по нашій грі. Так, це друге. Все. Гештальт закритий. Далі йдемо. Лунний пес. Удачі, пише, дякую. Величезно, Олександр Криворучко теж бажає. Вітається і бажає гарних приз- призів. Шаманський заговір промовив: батя, в тебе є конкурент, бо ти не з'являєшся на мої, <laughs> на мої призви, і в тебе <laughs> вже конкуренція. Конкурентів вже вистачає. Так, он, бачиш, вже навангував, а ти що? <laughs> А, і ти, і ти теж. Так, батя, добрий, да, добрий вечір, шановний теж. Батя Батькович. П'ятірка буде, ось вже два підтвердили, ну тепер дивіться, на вас відповідальність ця. Що там далі? Далі? Женя Ткачук, Лана, привіт, привіт, Олександр Криворучко. М-м, щось звук слабенький, а так? А так? А так, нормально звук? А ну, скажіть мені, будь ласка, я тут м- на максимум все поставила, ну, якби максимально, щоб не переходити якусь межу, знаєте, коли звук буде скрипіти. Просто от бігунок мікрофону бігає зелений, помаранчевий, а потім є червоний, і щоб на червоний він не заходив. Скажіть мені, будь ласка, нормально зі звуком? Так, Олексій Лозенко, привіт, привіт тобі. Женя Ткачук, що будемо трійки ловити, ах. Вже сказали, що буде п'ятірки, тож ніяких трійок. <laughs> Всі п'ятірки. Незламно привіт, Лада, Л- Л- Лана, вітаю, рада, рада бачити тебе е, в чаті. І в Альянсі привітаємо незламну. Що святе місце пусто не буває. Ден, якщо ти бачиш, ось ти пішов і Олена правильно скористувалася <laughs> можливістю. Тож, якщо ти захочеш прийти, то я тобі місце звільню. <laughs> Бо нас вже тридцять знову, тридцять, так. О, це вже краще, так, дякую, ага. Олександр Гончар, привіт. Привіт. Добре, добре. Бажаю, щоб випало дві п'ятірки, одна жовта, топова, а інша ГМ. А що, ГМ класний? О, і Ден, Ден, все побачила, побачила. Доброго вечора, Денчик, рада тебе бачити, все. Президент тут, міністр тут, <laughs> і всі тут. Так, значить, значить, Коротше, давайте вже переходити, якби привіталася, якщо маю надію, що всім відповіла. Вітаю, друзі, кому може пропустила. Так, чому саме чотирнадцять? Ви ж бачили в мене на прев'ю чотирнадцять призів, бо в мене ось чотирнадцять залишається до кінця, щоб набрати сотню. Дві п'ятірки краще, ніж одна. А чого не дві топових трійки? <laughs> Типу, будемо, нехай будуть реалії на землі, та? <laughs> Блін, стільки оцих мемів, типу решнявих, типу, двіжуха і все таке. Тобто про них. <laughs> Про них. Ой. Меми ж виникають, коли хтось щось таке ідіотське утне, ну, наприклад, та? І от потім з них виникають меми. Так там можна на меми розібрати всі їхні оці вирази. Так, доброго вечора, Олежа, привіт. Так, привіт вечора. І маю надію, що ви вже призивали, вам щось класне випало. Я звідсіля забрала ось цю газель, забрала ось цього, качаю їх там потроху. Загалом мені потрібні жовті та зелені. Але жовті пріоритет, бо досі багато, якби, по старій традиції фіолетових центрів стоїть, хоча вже на нашому рівні, якби ми перейшли, вже перестали прям фіолетові, але буває, попадаються прямо тотал фіолетові. Ну, ось ще так. Просто в мене їх дуже мало, та? І в мене ще зелених стало дуже мало. Дехто бере ось цього, але щось, ну, стара карта, вона без костюму, ну, буде, мені здається, ну, така слабенька, ну, дивіться, та? Взагалі броня ніяка. Василь Роля чи Роля, як вірно, скажи, то, то ну, коротше, сенсу не бачу його брати для себе конкретно. А так він класна карта для, якщо хтось, ну, взяв його, ну, може, когось саме не вистачає. Ну, я вважаю нормальною картою. Хотіла цього взяти, але не знаю, коротше. Ну, все, полетіли, давайте. Значить. Ех. Взагалі-то у мене вісімнадцять призвів, бачите? Тобто чотири ще зверху мене, мене давить жаба. <laughs> І потім вже дош, дошка нова, там є якийсь, там є Людвиг, я його заберу, може, першого. Нарешті в мене там будуть два таунти <laughs> разом з Крампусом. Окей, полетіли. Я навіть не знаю, кого я хочу. Ну, непогано було б, може, якихось цих слизнів, так? Мати. Вони такі. Олексій Пешко, всім привіт, дала та призву. Дякую. Ну що, починаємо з цього слизня. Mm.
Ага. Інструктор, боже, думала, п'ятірка на мене лізе. <laughs> Ну, так хочеться завжди. Давайте по, по черзі на них. Ой. Так, полетіли. Це, типу, равлика отого, що були. Другий інструктор, ну де п'ятірка? <laughs> Ні, ну, дякую. Ото я прокачаю. Кріс Кей, всім вітання, успіхів в викликах. Дякую. Ото я прокачаю жовтого. Я, до речі, почала качати Джуна другого. У мене ж костюм з'явився, і я от почала костюм, з костюмом другого Джуна, дубля качати. Так, ось ти наступний йдеш. Будемо от на кожному призивати. По черзі. Не будемо ніяких... О, це дар. До речі, це привітайте мене, це перша карта отака в моєму гаражі. А є вже інфо по новій дошці? Так, є інфо. Ну, нам в Телеграм присилали. Може, хтось зараз напише так від руки, бо я ніяких скрінів не можу зробити, щоб закріпити. Є вже там дошка, там буде Людвиг. Я, давайте я вам... О, давайте так, я вам просто скажу те, що я знаю. От я зараз відкрию Телеграм і скажу, якщо... Ну, я, я прям скажу. І скажу вам, які герої, тобто тут от прислали. Так, нам в групу. Так, хто тут є? Ну, я так гадаю, що вони всі без костюмів, але, ну, типу, з потенціалом, та, що, може, хтось костюм добере. Людвига заберу в першу чергу, ага, на... нарешті. Та, <laughs> звісно, я так жалкувала, що я не Людвига взяла, а цю тоді був з обміну двадцяти, була, як її, господи, з Вальгали фіолетова, що ставить всім оце. Як же її звуть? Коротше, ладно. А ну, скажіть мені, кого я забрала. Так, ось, Ауда, ну, без костюму, але хтось може добрати. Ауда там жовта буде, Філя Сфог зеле... А, Альфріка, точно, дякую. Привіт дала призву, Олександр Кіршин пише, дякую. Філяс Фог буде, на нього костюм теж є, тобто його можна буде потім добрати в обміну там костюмів, якщо саме герой, ну не обміну костюмів, а, вибачаюся, в купівлі, коли це гарде, не гардеробна, як то воно, при, цей кравець, котрий приїжджає, він привозить костюми. Як цей івент називається, забула. От Філяс Фог, до нього можна буде костюм добрати, зелений. Хульда, ота, що оцих бджіл ставить, фіолетова. І, до речі, костюм на неї вийшов, ну, звичайно, його можна буде добрати. Така вона моцненька. Морель.
Синя, теж костюм вийшов на неї. Зенобія, теж костюм має, та хульда крута. Оця червона Зенобія, котра <clears throat> підсилює червоні ці кристали на полі. Ругіан і Нургіб. Як я його хотіла, як я його сильно хотіла. І ось в мене можливість <laughs> її забрати. Оце, що з, з львом. Костюмів на нього немає поки що. Але карта класна, така сама по собі. Так, Візелій. Костюму немає, це герой місяця зелений. Ну, він там щось травить ядом трошки, ну такий собі по трьох б'є, ну, середненький, вже він не дуже, але... Сед... Сех, як це? Судзуна. Хилить трьох, синя. Я її, може, першу карту, котру я не стала її зберігати, я її обміняла на там, двадцять на обмін. От її я віддала, бо вона ну ніяка. Гілліган, теж якийсь герой місяця жовтий. Якщо хтось знає. Тургук, герой місяця, ну, знову ж, без костюму. Льюїна червона, ну, що я тут бачу. Ну, Льюїна непогана, наче, не знаю. Елоїза. А Елоїза, наче була якось в обміні двадцять. За двадцять героїв, якщо не помиляюся, чи за, за п'ятнадцять, я її не взяла. Хоча вона, ну, мабуть... А ось Людвиг, та? Квенель з тієї ж сім'ї, Есме з тієї ж сім'ї синя, Аграфена фіолетова, це ця сім'я. Вибачте, зараз я подивлюся, я зараз перерахую. Це оця сім'я, як вона зветься? Господи, як же ця сім'я зветься? Колдунів чи, ну, як вона там, якась сім'я. Мотега, що от з тієї ж сім'ї жовтий прислужники всіх метеликів дає. Мілена з цієї ж сім'ї. Ось. Потім ага, йде Рей, а, маги, маги, так. Рей, Крістобаль теж з цієї сім'ї. Ну, тож, дивіться, вовча сім'я і оце магів. Сім'я Крістобаль з цієї сім'ї, ну і все, ну, начебто все, я не знаю, може когось пропустила. Коротше, ось ці. Так, що ми маємо? Седар. Це в нас, ну, я зустрічаю його, в принципі, на цих тризіркових іноді, але він рідкісна карта. Мінус міткість, там щось втрачають.
Ну, коротше, не знаю, прокачаю, може, бо щось цікаве нове. <laughs> Так, ладно, все, ось йдемо далі. Багато часу витратила на список цих героїв. Ганджу. За це мені, що я вас мучила, мені прийшли, <laughs> прислали Ганджу. А Милена, як вона? Ну, пам'ятаєте, раніше вона була прям топчик. Вона оце на другому заряді хилила, це як не все, а, била всіх, била. На першому вона відновлює здоров'я і зчищає недуги, а на другому чотириста двадцять відсотків всім ворогам і прибирає підсилення. Був колись такий час, що після неї не виживали. Ну, не зараз вже, <laughs> зараз вже виживають, але був час, ну, така була страшна, в, в, в топ-оборонах стояла. Так, от, ху, привіт, привіт, Алечка, привіт. Так, Хульда, вона б теж непогана. І досі вона там нормально стоїть в оборонах. До речі, узварчик зварила. Тут в нас яблука, груші та що ще? Шипшина. М-м. Так, окей. Йдемо сюди, повертаємося. Так. Скільки в нас було, треба слідкувати, скільки я призиваю. І, друзі, вибачаюся за свою дикцію, звичайно, що, ну, ви ж знаєте, що в мене цей ортодонтичний апарат стоїть. Я сьогодні дзвонила, ну, там, у справах деяких поцікавитися в державну установу, і там така якась, ну, знаєте, совдепівських часів тітка, мабуть, котра таки мене хамити може. <laughs> І вона мені: перестаньте жувати, будь ласка. <laughs> Типу, розмовляйте зі мною нормально, виньте там пиріжок з рота. І... <laughs> Ну, я їй пояснила, вона там вибачилася, звичайно, але, знаєш, знаєте, так, ложки знайшлися, а <laughs> осадочок то зали... ну, стався. Так, після узвару підуть п'ятірки. Ну, добре, ось це мені хочеться, ось це просто топчик, так? Горобчик. Джолі. Ну, випадає. Джолі, попередній рібіт в мене є, вони качані. Ну, Джолі, звичайно, класна карта. Оце шимер, ну, він так в оборонах топових стоїть, ну, бачу. Так, ось ця, я дуже довго, певний час хотіла її.
Не знаю, як... Ну, Анастасія. Анастасія в мене індоінструктор, ну, до речі, не п'ятірка. А Анастасія в мене є, вона вже друга, от мені падає, я її досі не прокачала. Як карта, я думаю, вона класна, там на чотиризіркові якісь ці івенти, ну, я маю на увазі в турніри, скоріш за все, там без відхилу чи що. Але досі не качана, бо стільки п'ятірок качати треба на війну. Ой, до речі, оце не межа. Мені через тиждень поставити на нижню. Ну, там треба одразу дві коригувати, потім знимуть через певний час, але <laughs> буде ще гірше, я не знаю. Може, пере... ну, взагалі не проводити ніякі стріми. Я не знаю, як я взагалі буду розмовляти. Так, ну що, емочки, ну, ну, таке. Так, що тут мені б ще хотілося? Що тут таке? Круте є. <laughs> Ти? <laughs> Давайте на, на тобі. <clears throat> Так, треба рахувати, щоб коли чотири залишиться, то зупинитися. Коротше, що, спливає ще шість призів, любі друзі. Так. Ось ельфи, вони непогані. Давайте. Давай, піду зварчик, давай, вилазь. Ну що ж, ти в мене вже яка випадаєш? <laughs> Вже не перша. Так. Що ж призвать? Сови? Що ти за сова? Ти класна, ні? Ну, сови вони класні, типу. Давайте на ній призвемо. Давай, п'ятірочка, п'ятірочка, у, шаманю. Ха-ха! Ну, я так розраховувала, що мені впаде, чесно, якась п'ятірка жовта, бо я, я накопичувала, ну, от, з минулого жовтого такого івенту, а ось це буде на обміні, тобто, ну, душ. Це коли дошка зміниться. Гілляган теж. Ось оці класні, а ну давай на горгульях оцих. Раздбік. Ні, ну я дуже рада. Я дуже дякую. <laughs> Трійка нова, господи. <laughs> Гляньте, який прикольний. Прикольний. Він, ага, ось якась сім'я структурна, я не знаю, що ви там робите. Ось, дивіться, яка в нього пасивка прикольна. Погано, що трійка.
Заряджається, коли отримує там щось. Зрозуміла. Ухилитися там. А, ти, коротше, цей лікар. Ну, прикольний. Нов, новий герой. Другий новий герой і друга трійка. Більш нема. Так, що тут ще класне у нас є? Колись от ти була класна. Давай, може, досі ти класна. Де? Де моя <laughs> п'ятірка? Не, я от пам'ятаю на <clears throat> позаминулому стріму, коли, коли після війни я там в кінці натиснула пару разів, і мені просто вилетіли отак от незаплановано дві п'ятірки. Ну, і, і оце було як таке несподіванка. А тут ти вже плануєш і думаєш, ну ось, ти що за, за таке будеш? Ну давай на тобі. А тут плануєш, накопичуєш роками ці, ці три, ну, і на трійки виходить. Ну ладно, що в мене там? Одна, ні, дві, зали... ні, одна зали... Прикиньте, один призов залишається. Що, невже нічого не випаде? Ти що таке будеш? Давай на тобі. Ха-ха. Ну, ну, з такими успіхами я краще збережу на наступний призов стихії. Це, мабуть, буде зелений, бо в мене і зелених також не буде. Перестаю жовті, на жовті збирати, призивати конкретно, полювати на жовтих перестаю. Буду тепер і жовтих, і зелених шукати. Ось такі справи. Ну, коротше, що, дві нових трійки. Нічого такого, ну, хотілося феєрії, щоб воно прям вийшло, ми всі кричали, ви там. Що до кінця? Ну, ладно. <laughs> Ну, ладно, раз вже, блін, давайте, чотири зверху, прийде, потім десь не призиваю. Так, ще одну скриню закриємо. Так, давай вже. З закритими очима, нічого не бачу. Водлз. О, до речі, привітайте, мене перший Водлз в цьому житті. <laughs> Ну, ну тут можна порадіти, чесно. <laughs> Бо Водлз перший, він класна карта. Добре. Типу, хоч якась компенсація. <laughs> Давай, ну до кінця. Вмовили, вмовили. Яд. Давай, швидко, швидко вже. Без всілякої надії. <laughs> Дякую, незламна. Квасір, ну і останній. І останній, навіть героя місяця мені не підкинули. Давайте ось відкриваємо. Ну тут емочки, та? Ой, шарф. Ото, за, ото мені Приплило. <laughs> І все, і останній. Давай таку трійку. Даву, так? Даву. <laughs> Пеппі. Ну все. Ну, в принципі, Водлзом я задоволена. Дві нових трійки. І одна ось Водлз. Хоч, хоч щось. <laughs> Гаразд, друзі. Так, в мене до... я просто чотири зверху накидала. Я просто тут нічого не збираюся забирати. Я буду чекати одинадцять днів, коли, коли, коротше, в мене той оновиться дошка, і я одразу заберу Людвига і там буду збирати. Там є більше героїв, котрих я б хотіла забрати. Ось, а тут, ну, якби вже немає. Оцей був під питанням, але щось, ну, червоних в мене нормально і, ну, так собі. Дивіться, який він, що в нього за стати, ну, без, звичайно, без підсилень, але, дивіться, на другому розлімі в нього дев'ятсот тридцять дев'ять броня. Може, не варто <laughs> на нього там щось витрачатися. Так, друзі, ну що, на цьому все. Оце я одинадцять днів чекаю, забираю Людвига і починаю збирати на нову дошку. Так, ну дякую, що були зі мною. Нагадую, що наді мною є ку ар-код, там збор, може, на нього вже зібрали, а якщо ні, то у вас є можливість додати там по десять-двадцять гривень накидати. Там перехід, посилання на моно, перехід на приват. Через одинадцять днів, там же ж написано, ось. Ви ж заходите і дивитеся, от, оновиться через одинадцять днів, є відлік. Є відлік. Ось такі справи. Так, ну що, а до цього, в принципі, я нічого не, ну, накопичу, потім зробимо теж, теж якийсь мегапризов, теж наловлю собі трійок. Ладно. Пішов, прийшов мене підтримати <laughs> з горя. Зараз обіймемося з тобою. Будемо качати Водлза. Так, ну що ж, ну і все. І ще раз скажу, є в закріпленому повідомленні там чат Пазломан для пазломанів. Це хто зараз ним, може, Русланіо ним зараз опікується. У... Ось, я так гадаю, Малашко не котрий. Тож, ось, проходьте туди, доєднуйтесь до ком'юніті Імперії Пазлів, українського ком'юніті. Так, що ще хочеться сказати? Ну, на цьому все, в принципі, якщо ви вподобаєчки не забули поставити, то давайте ще накидайте вподобайочок і будемо з вами на цьому прощатися.
А, ти теж там, Олександр Криворучка, теж адмін. Вітаю. Вітаю, дуже приємно взнати. <laughs> Ну що, тепер все. Отак от вам серця мої за традицією в кінці. Ну і слава Україні, друзі! Тихого неба нам всім. Побачимося. Я, до речі, вже повернулася в свій альянс. І наступна війна, в принципі, ну, сьогодні повернулася, може принести скриню війни <laughs> відкриту. У мене якраз набереться вісімдесят відсотків, бо зараз рівень сімдесят сім. Тож я його відкрию, може, наступного разу. Все, це буде в нас субота, тобто неділя, тож у неділю побачимося на стріму війни альянсів. Все. Цілую, люблю. <laughs> А вам бажаю класних призвів, якщо не призивали, щоб у вас впало те, що ви хотіли. Все, а в мене, мабуть, наступного разу. Ну, буває. Будьмо. <laughs>